Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Революція блокчейну. Як технологія, що стоїть за біткоін, змінює гроші, бізнес та світ. Автор Дон Тапскотт, Алекс Тапскотт. Уявіть світ, де будь-яка транзакція, чи то гроші, інформація, документи чи інтелектуальна власність, відбувається безпосередньо між учасниками без необхідності в дорогому та повільному посереднику. Це бачення лежить в основі книги Дона та Алекса Тапскоттів «Революція блокчейну», яка пояснює, як технологія, що стоїть за біткоїном, може кардинально змінити світову економіку, бізнес та повсякденне життя. Вступ до блокчейну та його революційності. На початку 2008 року, в розпал світової фінансової кризи, анонімна особа або група під псевдонімом Сатоші Накамото опублікувала статтю, що описувала нову децентралізовану електронну платіжну систему – біткоін. Це був перший практичний приклад ланцюжка блоків транзакцій або блокчейну. Суть ідеї полягає в тому, що всі учасники мережі ведуть розподілену глобальну бухгалтерську книгу транзакцій. Кожен запис, блок, шифрується і послідовно додається до попереднього, утворюючи незмінний ланцюжок. Це унеможливлює підробку даних та виключає потребу у централізованому посереднику, наприклад, банку, для перевірки транзакцій. Блокчейн забезпечує високу швидкість транзакцій у порівнянні з традиційними системами, низьку вартість, усунення посередників знижує комісії, високу безпеку, дані зашифровані та розподілені, немає єдиної точки відмови для хакерів, відсутність центрального контролю, пір-то-піргова мережа, де всі комп'ютери рівноправні. Революційність блокчейну полягає не лише в його застосуванні для грошей. Автори стверджують, що будь-який цінний ресурс, який можна оцифрувати, від свідоцтв про народження та прав на власність до результатів голосування та походження продуктів харчування, може бути врахований і переданий за допомогою блокчейну. Це перетворює інтернет зі всесвітньої павутини інформації на всесвітню книгу обліку цінностей World Wide Ledger of Value. 1. Протокол довіри. Нова парадигма інтернету. Сучасний інтернет, попри свої переваги, зіткнувся з проблемами знеособлення, кібершахрайства та цифрової нерівності, де економічні вигоди асиметрично розподіляються. Блокчейн, як протокол довіри, пропонує вирішення цих проблем. Довіра в цій системі виникає не з центрального органу, а з математичної цілісності самої мережі. Біткоін став проривом, оскільки дозволив людям безпечно, приватно і без третіх сторін обмінюватися цифровими грошима. Сатоші Накамото, чия особистість залишається невідомою, створив відкритий вихідний код, що дозволило технологію блокчейну стрімко розвиватися. Основні характеристики алгоритму блокчейн.
Розподілена бухгалтерська книга. Кожен учасник мережі має копію всіх транзакцій. Без центрального сервера немає єдиної точки для злому або відмови. Криптографічна безпека. Транзакції шифруються публічним та приватним ключами. Незмінність. Кожні 10 хвилин транзакції перевіряються, записуються в блок, який приєднується до ланцюжка, що унеможливлює підробку та вирішує проблему подвійного витрачання, спроба повторно списати те, що вже передано. Ентузіазм щодо блокчейну зростає, венчурний капітал інвестує мільярди, впливові особи та навіть уряди, як, наприклад, Канада, визнають її потенціал. Автори підкреслюють, що на відміну від міхура доткомів, блокчейн будує довіру, яка розподілена між усіма, роблячи бізнес прозорим, а виборців впевненими у чесності систем. Це призведе до меритократії, управління, де керівні посади займають люди завдяки своїм здібностям, а не походженню. 2. Сім принципів економіки блокчейну. Автори виділяють сім ключових принципів, що лежать в основі нової цифрової економіки, заснованої на блокчейні. 1. Мережева цілісність. Довіра вбудована в систему завдяки чесності, повазі, відповідальності та прозорості, закодованій у кожному кроці процесу. 2. Розподіл навантаження. Енерговитрати та контроль розподілені по всій пір-то-піровій мережі, унеможливлюючи вимкнення або цензуру з боку одного учасника. 3.
Цінність як стимул. Система винагороджує учасників, які розвивають та підтримують мережу, наприклад, майнери біткоїна. 4. Безпека. Кожен учасник використовує шифрування, інфраструктура відкритих ключів PKI, забезпечуючи конфіденційність та справжність транзакцій. 5. Приватність. Користувачі контролюють свої дані, вирішуючи, які відомості та коли розкривати. Для використання мережі не потрібні особисті дані. 6. Захищеність прав. Права власності прозорі, закріплені часом транзакцій та PKI, унеможливлюючи подвійне витрачання будь-яких цінностей, не лише гроші, а й інтелектуальної власності. 7. Залучення. Низький вхідний бар'єр дозволяє мільярдам людей, навіть тим, хто не має банківського рахунку, лише мобільний телефон, брати участь в економіці як виробникам чи споживачам. 3. Новий погляд на світ фінансів. Глобальна фінансова система, попри свій масштаб, працює на застарілих технологіях, є повільною, дорогою та ексклюзивною. Мільярди людей не мають доступу до базових фінансових послуг. Блокчейн може це змінити. Банк не потрібен.
Розподілена книга обліку надасть доступ до фінансових послуг тим, кого традиційні банки вважають ризикованими клієнтами. Компанії, як Абра, вже пропонують міжнародні перекази без посередників за частки вартості та часу Western Union. 2. Зміни у фінансовому секторі. 1. Перевірка особистості. Блокчейн дозволяє проводити транзакції без ідентифікації особи, хоча автентифікація може бути запроваджена. 2. Перевезення цінностей. Блокчейн стає контейнером для будь-яких цінностей – гроші, акції, облігації, зменшуючи витрати та підвищуючи швидкість передачі. 3. Сховище цінностей. Людині більше не потрібно звертатися до банку для зберігання цінностей чи користування розрахунковими ощадними рахунками. 4. Кредитування. Учасники блокчейн-мережі можуть отримувати кредити безпосередньо один від одного, що підвищує швидкість та прозорість. 5. Інвестування. Блокчейн автоматизує багато функцій посередників, інвестбанкірів, юристів, роблячи залучення інвестицій, облік та виплату дивідендів ефективнішими та прозорішими. Наприклад, технологія дозволяє відстежувати цільове витрачання благодійних пожертв, як це могло б запобігти зловживанням після землетрусу на Гаїті. 4. Нові моделі бізнесу. Блокчейн дозволяє створювати справжню спільну економіку, де цінність розподіляється, а не агрегується центральними платформами. Airbnb та Uber лише агрегують послуги, перепродаючи інформацію, тоді як блокчейн дозволяє пряму взаємодію між постачальниками та споживачами послуг. Віталій Бутерін, співзасновник блокчейн-платформи Ethereum, конструктора для децентралізованих додатків, передбачає, що блокчейн залишить Uber без підрядників, оскільки водії працюватимуть з пасажирами безпосередньо. Чотири інноваційні моделі компаній на блокчейні. 1. Розумні контракти. Спеціальний код, що містить набір інструкцій на блокчейні, автоматично виконується при дотриманні умов, усуваючи потребу в посередниках, спрощуючи ведення бізнесу та зменшуючи витрати. 2. Відкриті мережеві підприємства ОМП. Об'єднання розумних контрактів, що дозволяє компаніям стати частиною великої мережі, знижуючи витрати на координацію та дозволяючи глобальне співробітництво, наприклад, відстеження постачань сировини по всьому світу. 3. Автономні агенти. Пристрої або програми, що збирають інформацію та можуть робити незалежний вибір, реагуючи на зміни середовища. Приклади – безпілотні автомобілі, що надають послуги перевезень, або програми, що орендують обчислювальні потужності. 4. Розподілені автоматичні підприємства РАП. Найскладніша модель, що об'єднує ОМП та автономних агентів. Система функціонує без участі людини для більшості рутинних операцій.
Це зменшує бюрократію, робить оплату топ-менеджерів прозорою, дозволяє реальний час фінансового обліку та розподіл дивідендів. Компанія ConsenSys вже випустила акції у вигляді токенів, демонструючи можливість розподіленої власності. 5. Додаткові вигоди блокчейну.
Простіший та дешевший пошук. Глобальна книга обліку дозволить шукати інформацію про людей, товари та послуги не за рекламними посиланнями, а за підтвердженою історією транзакцій та рейтингом репутації. Контроль якості продуктів. Блокчейн забезпечить прозорість ланцюга поставок, дозволяючи покупцям відстежувати походження продуктів харчування, наприклад, відстежувати кожен шматок м'яса з інформацією про ДНК тварини та умови її вирощування. 6. Що стримує розвиток блокчейну? Попри величезний потенціал, блокчейн стикається з низкою проблем. Зловживання, побоювання, що технологія може використовуватися кримінальними структурами, приклад Silk Road. Великий брат – побоювання, що великі корпорації чи уряди можуть зрештою контролювати блокчейн-мережі. Відсутність керуючого органу – філософська проблема, хто вирішуватиме, як розвивати технологію, якщо немає центрального управління. Неготовність суспільства, низька поінформованість широких мас, незручний інтерфейс, довгі адреси гаманців, неліквідність біткоїна та асоціація з фінансовими пірамідами. Високе споживання енергії, перевірка транзакцій, хешування споживає величезну кількість електроенергії, мережа біткоїна споживає стільки ж, скільки цілий Кіпр. Це плата за відмову від централізованого органу. Страх втрати роботи. Рівень автоматизації, що пропонує блокчейн, призведе до масового скорочення робочих місць, особливо для низькокваліфікованих фахівців, зайнятих у фінансах, логістиці, перевезеннях. Висновок: блокчейн – це нова інформаційна парадигма, протокол довіри та машина довіри, яка має потенціал змінити функціонування всієї економіки. Це другий етап розвитку інтернету, що перетворює його зі засобу обміну інформацією на засіб обміну цінностями. Історія показує, що діючі лідери ринку рідко очолюють інноваційні зміни, а AT&T не створила Skype, Visa, PayPal. Лідерами блокчейн-революції стають нові гравці. Яскравий приклад – платформа Ethereum, заснована 19-річним Віталієм Бутеріним, яка дозволяє створювати децентралізовані додатки та вже привернула увагу таких гігантів, як IBM, Samsung та Microsoft. Блокчейн веде нас у нову еру, засновану на відкритості, меритократії, децентралізації та глобальній участі. Все, що є цінним для людини і може бути оцифроване, тепер може безпечно зберігатися та передаватися без посередників, знижуючи витрати та будуючи довіру зсередини системи. Залишається лише запитання, як кожен з нас може стати частиною цієї революції вже сьогодні.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.